Всім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні Юлічка буде готувати оладки. Вона побачила, що я з погріба принесла варення в хату і каже: "Мама, я хочу оладки". Вона в нас оладки дуже любить. Але ще цікаво, що каже: "Я хочу оладки і хочу сама їх пожарити". Ну, я їй дозволила. Вона швиденько наділа свій фартушок улюблений, я їй замісила тісто і починаємо жарити оладки. Вона дуже проявляє цікавість до кухні, завжди біжить і старається мені допомагати, сама щось хоче пробувати. І зазвичай я не забороняю. Якщо особливо є час, то чому би разом не провести такий час із донечкою? Я рахую, якщо зараз зацікавлювати дитину, то потім вона також буде допомагати і буде бажання. Ось наші оладки жаряться. Я їй допомагаю перевертати, тому що все-таки вона у нас ще маленька, але дещо дозволяю. Вареничко у нас зі смородини. Ось оладки пожарилися, і Юлічка гарненько на тарілочку їх викладає. Дуже старається. Ну і яка ж господиня не спробує те, що вона приготувала. Смакує. У варення я зазвичай додаю ще сметанку. Так дуже смачно. І мені подобається, і дітки люблять. Ну ось, і оладок пожарили, можна йти пити чай. А ми будемо з вами прощатися. Готуйте. До нових зустрічей!